Привіт, друзі! Розпочинаємо підготовку до контрольної роботи на тему інтеграл та його застосування. Перше завдання – це завдання середнього рівня. Знайти первісну функції f маленьке від x дорівнює чотири ікс у кубі плюс чотири ікс плюс п'ять, як графік якої проходить через точку А з координатами один і шість. Перед тим, як перейти до пояснення цього завдання, хочу нагадати вам, що на каналі uklasii крапка com крапка ua ви можете знайти пояснення на будь-яку тему шкільної математики від п'ятого по одинадцятий клас. Для цього вам достатньо перейти у розділ «Списки відтворення» і знайти свій клас, а там уже відкриваєте список свого класу і знаходите той урок, ту тему, яку хочете повторити чи вивчити. Отже, розв'язуємо. План розв'язання такий. Спочатку знаходимо первісну для цієї функції у загальному вигляді, а тоді підставляємо в одержану функцію координати цієї точки. Отже, первісна цієї функції f велике від x дорівнює первісна від суми дорівнює сумі первісних. Це перша теорема, яку ми використовуємо. Тобто знаходимо первісну окремо від цього доданку, від цього і від цього. Знак коефіцієнт виноситься за знак первісної у кожному з цих випадків. І залишається записати відповідь. чотири коефіцієнт ми винесли, множити. Первісна для функції х у третьому степені – це табличне значення. Буде х у степені три плюс один, тобто в четвертому степені, і розділити на цю четвірку. Додати. Другий доданок. чотири виносимо за знак первісної, х у другому степені розділити на два. І додати п'ять ікс і плюс стала c. Спростимо одержаний вираз. чотири і чотири скоротиться, одержимо х у четвертому степені. чотири і два скоротиться, в знаменнику одиниця, в чисельнику двійка. Одержимо плюс два ікс у другому степені, плюс п'ять ікс, плюс c, переписуємо. Як бачите, ми одержали первісну у загальному вигляді. Ось цей, ця стала c і вказує нам на те, що функція записана в загальному вигляді. Щоб знайти графік тої первісної, графік, щоб знайти ту первісну, графік якої проходить через цю точку, нам необхідно підставити координати цієї точки в одержану формулу і знайти відповідне c.
Отже, одержимо х у четвертому це буде один у четвертому степені, і х це в нас аргумент, тобто абсциса. І абсцису ми підставляємо замість х. Отже, одиниця у четвертому степені плюс два множити на одиниця у другому степені, плюс п'ять множити на одиницю, плюс c. І ми одержимо значення функції, а значення функції дорівнює ординаті цієї точки. Ордината це шість. Ми одержали рівняння, розв'язуємо його. Спочатку спростимо. один у четвертому це одиниця, один у другому одиниця, два на один два, плюс це один три, плюс п'ять на один п'ять вісім. Одержимо вісім плюс c дорівнює шість. Звідси c дорівнює вісім переносимо в праву частину, шість відняти вісім, це дорівнює мінус два. І записуємо відповідь. Первісна, яку ми шукаємо, має вигляд х у четвертому степені додати два ікс у другому степені, додати п'ять ікс, і замість додати це ми пишемо ось оце число мінус два. Мінус два. Таким чином ми знайшли первісну, графік якої проходить через задану точку, і завдання виконане. Наступне завдання середнього рівня. Обчисліть інтеграл. Від одиниці до чотирьох від функції одиниця розділити на два корінь з х відняти три ікс у другому степені dx дорівнює. Інтеграл різниці дорівнює різниці інтегралів. Тобто ми можемо записати інтеграл від цієї функції, відняти інтеграл від цієї функції. Далі, оце функція – це табличне значення. Ми знаходимо первісну, табли, за табличними значенням первісних ми знаходимо інтеграл цієї функції. А тут спочатку винесемо трієчку і тоді так само за табличним значенням. Корінь із х відняти три множити х у степені два плюс один три і розділити на три. І записуємо межі інтегрування від одиниці до чотирьох. Трійки скоротимо, одержуємо простіший вираз. Корінь з х відняти х у третьому степені Від одиниці до чотирьох. Дорівнює. Тепер підставляємо межі інтегрування і обчислюємо. Отже, замість х підставимо четвірочку. Одержимо корінь із чотирьох відняти чотири у третьому степені. Відняти корінь із одиниці відняти одиницю в третьому степені. Дорівнює. Корінь з чотирьох – це два. чотири у третьому степені – шістдесят чотири. Відняти корінь з одиниці один мінус один у третьому один. Дорівнює. Мінус шістдесят два в першій дужці, а один мінус один – нуль. І на цьому ми завершуємо обчислення. Обчисліть іще один інтеграл. Інтеграл від пі на шість до пі на три dx розділити на косинус квадрат х. Дорівнює. Знаходимо за таблицею первісних знач... первісну для функції одиниці на косинус квадрат. Це тангенс х. І вказуємо межі інтегрування від пі на шість до пі на три. Дорівнює. Підставляємо межі інтегрування в одержану первісну. Тангенс пі на три. Спочатку верхню межу інтегрування відняти тангенс від пі на шість. Дорівнює. Тангенс пі на три – це корінь із трьох. Відняти тангенс пі на шість – це корінь з трьох ділити на три. Дорівнює. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник три. Одержимо в чисельнику три корінь із трьох. Відняти корінь із трьох. Дорівнює, розділити на три. Дорівнює. Віднімаємо. Одержимо два корінь із трьох розділити на три. Завдання виконано. І останнє завдання середнього рівня. Знайдіть площу фігури, обмеженої параболою y дорівнює х у другому степені та прямими y дорівнює нуль і х дорівнює три. Зобразимо на координатній площині цю фігуру. Малюємо координатну площину.
Координатна площина готова. Малюємо параболу y дорівнює х квадрат. Я думаю, всі пам'ятають координати цієї кривої. Вона проходить через точку нуль, нуль, один, один, два, чотири, раз, два, три, чотири. Ось тут вона ця точка. три, дев'ять. Ось вона ця точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І три одиничних відрізки сюди. І симетричні точки відносно осі y. Так, решту не будемо позначати, вони не знадобляться нам. Отже, проводимо параболу через ці точки. Пряма y дорівнює нуль – це вісь іксів. Ось ця пряма. І пряма х дорівнює три – це пряма паралельна осі y, яка проходить через точку три. Тобто вона йде догори. І перетинає параболу у точці три, дев'ять. Таким чином, ось у нас фігура обмежена цими трьома графіками. Я її заштрихую. Ось такий своєрідний трикутник. Позначимо його О, А, Б. І знаходимо площу цієї фігури. С трикутника О А Б, площа криволінійної трапеції, в даному випадку трапеція перетворилася в трикутник, дорівнює визначеному інтегралу від нуля до трьох від функції х квадрат. Тобто функції, яка обмежує цей, цю фігуру зверху. Отже, записуємо інтеграл від нуля до трьох х квадрат dx дорівнює. Залишилося обчислити цей визначений інтеграл. Знаходимо первісну для функції х квадрат. Це буде функція х у третьому степені розділити на три. І вказуємо межі інтегрування від нуля до трьох. Дорівнює. Підставляємо верхню межу. три у третьому степені розділити на три. Відняти, підставляємо нижню межу. нуль у третьому степені відняти, ділити на три. Дорівнює.
двадцять сім ділити на три – дев'ять. нуль ділити на три – нуль. Квадратних одиниць. Таким чином, площа трикутника криволінійного О А Б дорівнює дев'ять квадратних одиниць. На цьому ми завершуємо розгляд завдань середнього рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.